У мережі з'явилося кумедне постановочне відео, де генерал-полковник Р Ф Олександр Лапін нібито особисто командує так званою операцією з відтиснення диверсантів у Бєлгородській області. Відповідне відео поширилось телеграм-каналами. На відео видно, як близько п'ятнадцяти рашистських солдатів, схожих на строковиків, крадуться попід парканами будинків мирних жителів, нібито вистежуючи когось. А доблесний генерал путінської армії Лапін командує ними і з героїчним «За родину» веде цей взвод у бій. Із ким, до речі, противника на відео, до слова, не показали.
Вперед, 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 вперед! Обгоняйте, ёпты! Вперед, блядь!
Пара переляканих солдатів, які все ж таки виконують його команди, разом з акторами тиснуться до парканів, поки справжній герой російського народу гордо йде посеред дороги назустріч ворогові, якого бачить лише сам Лапін. Окрім того, на іншому відео доблісний генерал Р Ф показує, куди їхати бронетехніці по пустій рівненькій асфальтованій дорозі, гордо махаючи руками. Зазначимо, що рашистський генерал-полковник Олександр Лапін відомий своїми масштабними невдачами на фронті, де поклав чимало руських свинособак.